Всім привіт! Нова серія на каналі і продовжуємо фарбувати маздочку. В сьогоднішній серії пофарбуємо двері. Всі чотири, два бампера, один уже в фарбувальному приміщенні. Всякі дрібнички, решітки, ручки, молдинги, спойлер. Так, бампер ось уже готовий. Я буду фарбувати через мокряк, ґрунт мокрий по мокрому. Ось так виглядає. Приміщення фарбувальне я вже підготував. Поли трошки помив, обробив стіни липучою рідиною, яка проти пилі. Ну і замінив фільтр тонкої очистки. Так, передні двері у нас будуть фарбуватись по наружці, а задні також будуть фарбуватись і зсередини також. Тут вже я герметик проклав новий. В цих і в цьому місці була іржа. Вибивав піскоструєм. Також сьогодні зроблю подібне з оцією дверкою. Тут також будуть дірки, я впевнений. І тут внизу також така проблема існує. Перед фарбуванням обов'язково вимиваю все мийкою, щоб мінімізувати пилючку, мусоринки на деталях. Все зараз буду робити через ґрунт мокрий по мокрому. Одразу фарбувати. Фарби я ще трошки взяв, бо бачу, вже не вистачає. Ось ще літрушку взяв. Оце було повне відро. Ну, наприклад, на капот і два крила пішло два бачки. Тут по 600 літрів, мілілітрів. Ну, десь літр пішов тільки на крило і на два крила і капот. Вчора фарбував. Також ця серія буде завершальною, трошки буде і поліровочки, і зборочки. В цій серії побачите вже зібрану, повністю оновлену маздочку. Погнали. Зараз заносимо детальки до фарбувальної кімнати і буду фарбувати. Так, як я казав, передні дверки у нас будуть фарбуватися тільки по наружці. Ось дивіться, як обклеюю, щоб нічого не залетіло. Всередину ніяких опилів. Отак вся кромка обклеєна і по периметру. Оці отвори буду заклеювати звідси, буду заклеювати скотчем і по краюшку вирізати канцелярським ножем. А вішаю я дверки на покрасочний вертоліт сам. Одразу вимірюю оцю відстань, щоб вона співпадала з отворами на дверях. Зараз покажу вам. Так, все повісив одну дверку. Отут ще буде друга. Ось так.
Потім можна поворачувати. Ось так, щоб розтікалось гарненько. Можна в такому положенні, але буду фарбувати в вертикальному положенні. Ось так буде фарбуватися. Так, ну все, загрунтував. В попередніх серіях я казав, що фарбую виключно через білий ґрунт цей колір. Бо так має бути. І це буде впливати на тон фарби. Так, загрунтовано, тепер чекаємо хвилин 15-20 і будемо вже фарбувати. Так, перший шар нанесений. Він має бути не товстим. Відсотків десь на 70 заповненості, ну, щоб майже був мокрий. Щоб нічого у нас не підірвало, не оконтрило. Ось такий, бачите? Ґрунт ще просвіщається трошки. Також може у когось виникне питання, чому так багато краски йде, тому що цей колір укривається чотирма повними слоями. Це тільки перший такий неповний, а інші три повні. От я вже перемішав, коротше, в одне відро і, надіюсь, хватить. Це вже у нас, виходить, відфарбований кузов, відфарбований капот, два крила і вже пішло стільки фарби. Всього фарби 5 літрів готової. Зазвичай ті кольори, які укривають нормально, то укриваються за два слої, 2,5 максимум. Цей же колір за 4. Так мені сказав колорист. І, в принципі, красні кольори, вони завжди так криють погано. Сині також, світло-сині маю на увазі. От відфарбоване крило. Вже трошки пилючкою припало навіть. Це я показував вже в попередніх серіях, можете подивитись. Ну і капот ось стоїть уже, також відфарбований, чекає, висихає. Обов'язково на м'якушки його ставимо спеціальні. У мене там позалишались від нових капотів ці м'якушки. Транспортійні, в яких перевозять капоти. Так, погнали далі. Ще нас очікує 3 повних слої фарби, а потім 2 слої лаку. Так, вичікуємо міжслойну сушку якомога більше, ну хвилин 15 це мінімум. А після останнього слою то краще півгодини. Щоб вийшов весь розчинник з дверей, з фарби, і потім у нас нічого не відпало. Так, ну все, детальки відфарбував. Покажу вам ось як вийшло. Тільки-тільки но відфарбував.
В принципі, все вийшло гарно. Трошки мусоринок є, але дуже небагато. І бампер. Колір, звісно, дуже гарний. Багато в ньому ксераліку, перламутру чи що там. Ну, такий є жовтенький переливчик. Дуже гарно, особливо на сонці виглядає. А тим часом, поки тут трошки підсихало, я відпіскоструїв двері. Зараз світло включу. І вже обробив ерстопом. Ось тільки-тільки наніс. Ось які тут дирочки. Хтось вже замазував скло волокном, шпаклівочкою. Ось так повибивав, бачите, максимально постарався. Це герметик чорний. Там також герметик ось чорний. Ржавчинку повибивав, рижого немає. Тепер обробив ерстопом, потім накладу герметик і ще оброблю кислотним ґрунтом. Думаю, це максимальний буде захист. Ну і ґрунтом наповнювачем потім пофарбую. І так, я без вас трошки знов попрацював. І Mazda вже на завершальному етапі. Оці елементи вже готові, ці ще поліруються. Я їх перетирав цим 3M-овським тризаком. Кришу також. В принципі, все готово, окрім двох крил, даху і все, в принципі. І зібрати оцю дверку. Бо я тут перероблював ручку, там був маленький непрокрас на ручці. Я її переробив. Так, в принципі, машинка готова, вже зібрана. І в нас вже під'їхала наступна роботка X-Trail. Так, зараз вам ручку покажу. Вчора її перефарбував. Ось так. Був непрокрас з цієї сторони, просвічувався ґрунт. Ну, було дуже видно, як я цього не замітив одразу. Ну нічого. А наступний клієнт, пацієнт у нас от такий. Це я вирізав вже для підбору зразок. Крило все одно під заміну буде. Ось таке пошкодження. Глибокі царапини.
Ось тут до металу подерло. Тут. І ось тут до металу також подерло. Все це треба локалізувати і зробити. Також бампер. Бампер також будемо відновлювати, бо його знайти важко і взагалі на цю машину запчастини знайти не так уж і легко. Бампери будуть фарбуватись повністю, бо трошки по всьому бамперу. От, наприклад, є тут тріщини лаку, якщо видно, ось вони. І трошки бампер весь такий в сколах, також і передній. Тут також ось пошкодження, тріщини є. В сколах він трошки лак облазить. Коротше, два бампери повністю і вся бочина. Так, зараз маздочку поставимо так, щоб було більше місця. І світло так буде краще падати. А тим часом ще під'їхав пасатик за такою проблемкою. Треба підкрасити в ребро арочку. І десь на двері, ось тут локально теж зробити по цьому ребру. X-Trail вже по повній робиться. На вулиці тепло, можна підготовлювати. Він підготовлюється до ґрунту. Я зараз розберусь з Passatом і буду продовжувати полірувати. Там по Passatу на годину роботи, ну може на дві. І скоро маздочка вже уїде від нас. Так, продовжуємо. І так, тут вже майже, майже готово під ґрунтування. Буду повністю машину обклеювати, ґрунтувати. Підітру ґрунт трошки і одразу буду фарбувати. Тут підґрунтував. Так, по обклейці. Клеїмо із внутрішньої сторони крила, потім завертаємо. Ось тут у нас липуча сторона з цього боку. Завертаємо і приклеїмо, ось як тут зробив. Це потрібно, щоб мінімізувати всілякі опили до салону, під капотку і так далі. І так, вже машинка майже готова. Зараз триває поліровочка. Так, полірую я в два етапи. Першим етапом полірую максимально жорстко, максимально на високих оборотах, грію лак, щоб всі-всі царапини пішли. Цей етап найвідповідальніший і треба дуже обережно, щоб не пропалити, особливо на ребрах і так далі. Так, мені залишилась дверка, крило і там трошки ще на багажнику треба дополірувати. На бампері тут десь бачив, пару мусориночок було також. Коротше, треба все-все гарненько передивитись. Потім вам покажу ще на вулиці. Бо як не крути, тут не таке ж гарне освітлення, звичайно ж. Так, а другим етапом я вже... Перший етап був на роторній машинці, другий етап на ексцентриковій машинці. Це вже фінальний буде проти голограм усіляких.
І надання фінального блиску. Чув в інтернеті такий вислів маляра. Знаходжусь на етапі А1. Як не вифарбовуй, як приміщення не готуй, все одно мусоринки є. І цей саме рівень А1, А1 фіг полірувати. Ну, мабуть, так у всіх, все одно десь треба підполірувати, десь треба шагреньку підправити, десь мусориночка попаде. Тим паче повне фарбування. Ну, не буває так, я не повірю, щоб одразу зібрали машину без поліровки. Ну, не буває. Багато знаю малярів, які фарбують і в фарбувальних професійних приміщеннях, спеціальних, з доброю витяжкою, з обробленням стін і так далі. І все одно десь попаде одна мусоринка. В кого не одна, в кого багато попадає. Теж, як підготуєшся, так і буде, в принципі. Можуть мусориночки з самого маляра сипатись. Багато факторів. Коротше, поліровка — це, я думаю, невід'ємна частина фарбування. Так, ще вам хочеться показати, на якому етапі зараз у мене наступні машинки. Це у нас Nissan Хтрейл. Помічник підготував вже бампери і майже підготував кузов, бочину кузова до фарбування, тобто до ґрунтування. Вчора там вишпакльовував, виводив. Ще є там декілька нюансів поправити. Розібрав він все. В принципі, сьогодні і загрунтую. Так, далі, що у нас по Passatу? По Passatу вже все готово і обклеєне до ґрунту. А, ні, я загрунтував, вірніше. Ще отут треба підґрунтувати. Хазяїн сказав і цю царапину убрати. Подзвонив вже після того, як я погрунтував. Ну нічого, загрунтуємо і там. І буду фарбувати сьогодні. Тільки зараз завершу вже маздочку. Залишилась мені буквально годинка і все, віддаю її хазяйці. А ось так готується машинка до віддачі. Капець, быстро пена збігає по полірованій поверхності. Зараз обмию від залишків пасти поліровочної і буду віддавати. Так, ну все, маздочка готова. Вже чекає власницю. Ось такий вигляд має. Дуже гарненька. Далі отой пацієнтик заїжджає. Хтрейл.
Фінальним акордом, пахучим акордом є пахучечка. Переходьте по QR-коду. Звертайтесь. Ось так. Добре, переходимо до X-Trail.